Я дуже довго думав, як розпочати ось це відео, тому що ця ситуація не має права потерпіти краху. Знайомство з цією людиною дасть нам всім змогу довести йому і таким же, як він, що вони терпіли це все не задарма. Зустріч через тисячу днів. Тільки думки про них мене змушували терпіти біль і знущання. Болю і знущання витримав на десять життів. Друзі, всім привіт! Для тих, хто ще не знає, звуть мене Янковіцький Віталій. Ми більше п'яти років займаємося автопідбором у Німеччині. Крім того, час від часу на наші плечі лягають ще ось такі справи, як сьогодні, які ми мусимо зробити, і шансів, особливо в сьогоднішній справі, шансів на помилку у нас немає. Тому я перше ж про що вас попрошу, якщо навіть хтось не може там чи не хоче чимось допомагати, просто зробіть репост, зробіть лайк цьому відео, щоб побачило побільше його, тому що ця людина, саме про яку ми зараз вам розповімо, заслуговує на те, щоб він зрозумів, і не тільки він. Цим ми можемо показати всім військовим, що вони це роблять не зазря, тому що я спілкуюся щодня з хлопцями, в мене багато там і родичів, і знайомих, і вони говорять, ми хочемо тільки, щоб це було не зазря. Тому в цій ситуації ми можемо хоча б своєю людяністю проявити себе і показати хлопцям, що вони нічого зазря не роблять і нічого зазря не, не терплять. Тому, друзі, поїхали. Розповідаю вам історію. Зазвонив у мене телефон, дивлюсь, номер телефона клієнт. Колись в мене такий був клієнт, що підбирали, не пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що вже не, не один раз спілкувалися, тому що коли з клієнтами спілкуюся, це до двох неділь часу йде, і там постійно той номер телефона мількає з назвою, тому ти це хоч не хоч, но ти запоминаєш. І людина говорить: Віталій, привіт. Я Володимир, ви пам'ятаєте, ви мені робили Ford Focus. Я кажу, та пам'ятаю багато, я кому робив, пам'ятаю, що ви клієнт, не пам'ятаю саме яку машину. Він каже, ну одним словом, нам сподобалося дуже, як ви зробили, машинка була бомба, там все, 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 все. Ну, одним словом, все сподобалось. Ми хотіли би, щоб ви підібрали нам ще раз машину, тому що за час, поки мене не було, я був у полоні, і дружина вже трошечки там заїздила ту машину, і чуть-чуть вже, вже, вже вона трошки не так їздить хорошо, одним словом, скажімо так. Ось, і я тут мене осінило, що коли він сказав, що я був у полоні, а тут ось недавно я тільки бачив по телебаченню, що сто три військових наших звільнили. Я кажу, тебе часом серед тих сто трьох військових не, не було? Він каже, так, я там був. І скидає відео, де його везуть на носілках, там з автобуса. Цю людину я розумію, що вау, Оце, оце щас, да, це, це серйозна людина зараз попала до нас. Тому що, ну, тисячу днів зразу в мене в очах, знаєте, ну, це то, то є страшно. І е, він говорить, каже, що хочу собі підібрати автомобіль. Давайте, друзі, знаєте як, до автомобіля ми перейдемо з вами трошечки пізніше. Давайте три хвилини приділимо уваги і послухаємо самого Володимира. Він записав для вас відео, для кожного з вас. Давайте повагу послухаємо, що він скаже, друзі.
Мене звати Іванов Володимир Константинович. Звільнений з полону чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, потрапив в полон четвертого квітня двадцять другого року в місті Маріуполь, морський піхотинець. Потрапив в полон, вже був поранений, або мав поранення в голову і поранення в плече. Пробув в полоні майже дев'ятсот днів. В полоні отримав пошкодження, подвійний перелом там, коліна, там ем ер те маю, там щось зроблено все ці. Потім перелам руки, перелами з правої сторони два ребра, з лівої сторони одне ребро. Потім, коли було поранення в Маріуполі, було перелом щелепи, там пошкодження міновибухової хвилі. Зараз знаходжуся, переводять мене, вже перевели в військовий шпиталь, готують мене до операції. Перша операція буде, це коліно будуть оперувати, будуть намагатись поставити мене хоча б на ногу, а потім вже операція після реабілітації буде на руку, будуть робити операцію на руку. Звернувся до Віталіка і Святослава з приводу придбати автомобіль для сім'ї, щоб якось пересуватися можна було. Знаю цих людей, колись вже звертався ще до війни, дуже серйозні, серйозно підходять до побажань, враховують всі нюанси, дивляться, тобто такі відповідальні люди, і я дуже-дуже їм вдячний за підтримку. Маю надію, що моє звернення до нього, що все у нас вдасться. Не маю надії, я впевнений, що у нас все вдасться, все буде класно, що підберемо новий автомобіль. Але зараз, в першу чергу, очікую операцію на коліно, щоб хоча б я міг пересуватися, бо пересуваюся за, за допомогою милиць.
Всім дякую за підтримку, всім дякую за допомогу. Я дуже-дуже вдячний. Е, Я знаю, що суспільство України, народ України підтримують один одного. Я, я в вас навіть не сумніваюсь, хоча мені після дев'ятисот, дев'ятисот днів полону дуже-дуже тяжко адаптуватися, все змінилося за два з половиною роки. Але я працюю над собою, це, я гадаю, що все буде класно. Дякую вам, дякую Віталіку, дякую Святославу. Всім гарного дня.
І так, далі. Відносно нашої розмови з Володимиром пішла так. Він каже, я хочу таку-то, таку-то машину, я мріяв, в полоні був, мріяв перше, що побачити, це дітей і рідних. А друге, я мріяв вже в житті хоча б мати класну машину. Для кожного класна машина – це поняття, знаєте, таке відносне. Для когось класна машина – це сто тисяч євро, а він мені назвав марки там абсолютно бюджетні автомобілі, приземлені, але він мені каже, ну, у мене є сім тисяч доларів. Я кажу йому, ну, Володимир, кажу, то буде важко, це, це щось таке, ну, класного я вам не знайду такі гроші, тим паче у нас, ну, розмитнення буде космічне на цю машину. А він говорить, як розмитнення? В смислі розмитнення? І я стою і розумію, у мене зразу в очах тисячу днів назад. Давайте відмотаємо під тисячу днів назад і згадаємо ситуацію четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року, яку Україну пам'ятає він. Він пам'ятає Україну, в якій крали танки цигани. Він пам'ятає Україну, в якій люди, щоб сьогодні об'явили збір на ескадрилью еф шістнадцять, зібрали би всі кошти і купили їх. Він пам'ятає, що людям дозволили нульове розмитнення і завозити дешеві автомобілі з Європи, користуватися ними, щоб тільки вижити можна було. Він це, він пам'ятає таку ситуацію. Він пам'ятає, коли українська національність сама найкрутіша була на, на, на планеті Земля. Він не пам'ятає багато чого він не бачив. Того, що було, йому і не потрібно бачити тих всіх ситуацій, які були, відбулися, тому що розчарувань в житті цієї людини вистачить, я думаю. Друзі, але для того, щоб хоча б якась картина вималювалася в мене в голові, я для себе почав прокручувати, що він не знає, що людям дуже швидко заборонили нульове розмитнення, підмівши їх всіх під одну гребінку, що всі бариги, навіть ті, хто там за останніх там тисячу-дві тисячі доларів поїхали собі швидко купувати дешевого автомобіля, тому що кожен розуміє, ну то той шанс, це нам як шанс, як, як собачки паличку, кісточку кинули, дали, тому люди всі їхали, біля двадцяти тисяч людей нахабно закрили перед кордоном в Україну, не пускаючи. Те сидіть, хоч спалюйте, хоч тим полякам даріть ті машини, що ви вже там зробите, всім було по барабану. Він не знає того, як під, під час блекаутів всі Європою допомагали всі люди в Європі, хто жили, купували генератори, різні паверстанції, відправляли в Україну, дарували людям, допомагали купити, тому що в Україні того не було. А блекаути ви всі пере-, Розумієте були, яка ситуація. Коли відправляли ті генератори, митники забороняли їх завозити, брали хабарі, просто сумасшедші за те все. Ми це пам'ятаємо, він цього не знає. Добре, що він цього не знає. Він не знає, як всіх українців в Європі під одну гребінку назвали ухилянтами, козлами, які навіть тут по десять, по п'ятнадцять років живуть, які допомагали в перші дні війни, возили не то, що, а фурами допомогу. Я реально бачив, як фурами збирали українці тут фурами, я тільки один бачив і возили просто ту всю допомогу. Тому, друзі, для цієї людини, я думаю, вистачить випробувань в житті, а наша з вами задача зробити так, щоб він не розчарувався в тому, що він щось робив зазря. Ми з вами можемо доказати і показати, що ми поважаємо військових, таких як він, і інших військових, і що ми будемо їм дякувати, допоки ми є. Тому я оголошую збір на розмитнення автомобіля для Володимира. Сам Володимир мав сім тисяч доларів і поліз уже у позички, позичив десь ще у родичів чи у кого, сказав, що ще позичив три тисячі, є в нього десять тисяч доларів. Він зараз буде передавати моїми людьми ці кошти сюди, ми будемо йому підбирати якийсь паркетник. Він попросив підібрати. Наша задача підібрати йому класний автомобіль. Моя задача, друзі, вам донести, що в цій ситуації наша з вами людяність має перемогти все. Тому оголошуємо збір на розмитнення автомобіля для Володимира. Сума немаленька, сто тридцять тисяч гривень приблизно нам потрібно на розмитнення. Я роблю перший взнос десять тисяч гривень. І також ми робимо взнос повністю безкоштовно свої послуги по підбору, по оформленню, по допомозі відправки автомобіля Володимиру в Україну. Також ми домовимося з нашим перевізником. Санька, я более чим уверен, Олександр Навроцький зробить все для того, щоб так воно і вийшло. Що він зробить скидку максимально можливо, як то мінімум буде під двісті євро на доставки автомобіля, а якщо більше щось, він нам скаже, він саме запропонує, ми перед вами відчитаємося. Друзі, банку Монобанка ми оставляємо, вона создана на рахунок Володимира. Він все буде бачити сам, скільки ми йому допомагаємо, як скидаємо. Також, хто є в Європі, хто не може скинути на українську Монобанк або карточку, тому зв'язуйтесь зі мною, зв'язуйтесь з Святославом, ми попробуємо вирішити ті питання, як, які суми, хто хоче, тоді ми вже більш детально будемо з вами розмовляти. Я надіюся на те, що ми... Я перепрошую, я неправильно сказав. Ми в будь-якому випадку цю справу доведемо до кінця. У будь-якому випадку ми допоможемо Володимиру. Наша задача з вами показати, наскільки ми їх любимо і поважаємо, наших військових, наших хлопців, які захищають нас, захищають Україну, захищають всіх дітей в Україні.
Друзі, всіх крепко обняв, пока. Давайте цей результат доведемо до кінця. Буду кожному, хочете особисто, буду дзвонити і дякувати. Хто захоче, пишіть мені, Віталій. Я в темі, я буду дякувати. Всім пока.
Вересня двадцять четвертого року. Володька їде на реабілітацію завтра. Подивимося, що буде через чотири місяці.
Я вважаю, що, скоріш за все, я буду дуже, дуже сильно старатися, намагатися вже на своїх ногах, зі своєю ходовкою. Я буду дуже сильно старатися. Але шанси маленькі, але я гадаю, що я впораюсь.
Ну, мх.
Бо дуже-дуже сильно я вже втомився від цього болю, від цих знущань на цих милицях вже. Але я гадаю, що в мене все вдасться. Мов, в мене дуже сильна підтримка, рідні, близькі, а в першу чергу моя дружина, мої діти, які за мене боролися і зробили все, щоб я повернувся додому. Я їм дуже-дуже вдячний. І людям, людям, які допомагали і підтримували мою дружину, які брали участь у моєму звільненні з полону, низький вам уклін. Маю надію, що після повної реабілітації і поновлення своїм здоров'ям я з кожним з вами зустрінусь і кожному вам віддячу, кожному вам подякую, бо це я навіть не можу підібрати потрібних слів, що в мене зараз відбувається на душі. Просто я досі не вірю, що я вдома, і в мене дуже-дуже тяжко, але я дуже сильно намагаюсь зробити, щоб було набагато краще. Всіх люблю, цілую, чекаю на вашу підтримку. Дякую вам всім.